Друзі, всім привіт! На каналі Тропіки серед зими. От вам покажемо зараз, все вже підросло так конкретно. Це салат наш є. От посипали тою штукою від шкідників, але далі все одно це таке зелений, то трошки ми ж для себе посадили, тут зриваємо багато. Цього такого бордового його вже небагато і лишилося. Чуть заріс у нас так, а то зелений. От, а цією штукою посипали. Але все одно шкідники, така штучка. Від слимаків, мурав'їв, польська, але ну все одно от така. Все одно їх менше в разів, так скажемо, 10, але є. Тут така наша редиска вже. З-під цього ще буквально декілька днів. Це подовгастий сорт. Думаю, що і кілька днів. Кілька днів і вона буде готова. Це такий сорт у нас іде. Це теж подовгастий вроді. Отут є. От видно, що вона вже теж майже готова. І це кругла. Ця ділянка. Також, якщо видно, що вже всюди червоне, як досить непогані такі, ну, такі плоди. Досить немаленькі, скажімо так. От є. Ще буквально їм, думаю, 4-5 днів. 4-5 днів. І вони будуть готові в нас. Оце ті сорти такі, як я казав, відбірні. Тут видно. Це сорти відбірні. Це вже таке подовгасте трошки отут з краю. Тут вони ще менше, є пізніше посаджено. А це французький сніданок сорт. Дуже він удачний, скажімо так, він пішов все в ріст, там рідко де. Декуди є одна через п'ять редиска, такі здорові по довгості. Ну вони не всюди. От бачите, які вони високі виросли. Чуть не до пів метра. Щось пішли дуже в ріст. Пішли сильно в ріст ця ділянка. Ось такі. Оце плід, а такий здоровий зверху цей. Щось вони і такі хоботи довгі мають, щось вони не. Це був французький сніданок, 18 днів, такий український. От декілька вирвав, вони вже там є, ну одна через 5 зійшла, через 10 навіть, щоб добра була. А далі от така ситуація, такі маленькі і великий наріст тут зелений, величезний.
Ось така ситуація. Щось ці сорти на другий раз не будемо садити. Вони хоч і дешеві, вони тільки, ну, і сходимість така, що одне, кажу, 5 штук шукаєш. От так само нема, нема, тут десь раз і опа, є одна. І то маленька. А там ті, другі ж ми брали відбірні. Можна подивитися, там одна в одну, такого нема. Одна в одну. Раз, два, три, чотири. Де є? Там і є. Зразу насадження. Раз, знову тут одна в одну сходить. Так що ці сорти не рекомендуємо. 18 днів. Французький сніданок. Це сорти не дуже, скажімо так, не вартує, займає площу, а толку мало. Там малий сходить, а тут одна в одну зійшла оцих відбірних сортів. Дякую за перегляди, за ваші коментарі, за лайки. Далі буде.